Журналісти Закарпаття відзначають власне свято. Про представників влади четвертої не забули і прокурори області.
Світ живе цим медіапростором, тобто кожна людина, яка живе в якомусь навіть там райцентрі, вже має доступ, очевидно, до інтернету, до телебачення я взагалі не говорю. І ви, власне, формуєте думку людей однозначно, як би там не було. І прокуратура, зокрема, та всі правоохоронні органи зацікавлені, щоб була з вами нормальна, так кажу, щира співпраця.
Перш за все, журналіст – це не тільки творча професія, а й наполеглива праця, часто пов'язана з певним ризиком для життя. Тож у прокуратурі кажуть, обіцяють зробити все від них залежне, аби журналісти почувались захищеними. Не обійшлося, звісно, без традиційних грамот та подарунків. Кращих медійників області 6 червня вітали і працівники обласної ради профспілок Закарпаття.
Така співпраця в нас є, вона вже продовжується не один рік. І, чесно кажучи, ми завжди, завжди знаходимо з вашого боку порозуміння, з вашого боку підтримку, значить, у вирішенні тих проблем, які нам належить вирішувати.
Голова установи високо оцінив роль журналістів у сучасному суспільстві та подякував представникам ЗМІ за співпрацю.
Дякуємо за співпрацю.
Слово зброя, кажуть ті, хто озирається хоч іноді і на четверту владу, якою так люблять називати чиновники саме журналістів.
У Мукачеві працівників засобів масової інформації вітали з професійним святом. Почесними грамотами відзначили тих, хто завжди в курсі всіх подій та щодня до кожної домівки доносить важливу, цікаву та об'єктивну інформацію. Журналісти не тільки показують життя, як воно є. Вони одні з тих, хто здатен змінити його на краще.
Дуже важливий напрямок роботи – висвітлення інформаційно нашого життя. Я говорю конкретно про місто Мукачево, 85 тисяч населення. Відбуваються події як позитивні, так і негативні. Є про що писати, тільки якщо об'єктивно ми будемо все це висвітлювати з метою, щоб покращувалося наше життя, щоб ми все ж таки ті недоліки, які є в нашому житті, перебороли, щоб разом спільно працювали на покращення життя нашої територіальної громади.
Серед тих, кого відзначили, ТРК «М-студіо», інтернет-видання «Мукачево.нет» та інші журналісти та кореспонденти. Один з тих, кого привітали, заслужений журналіст України Людвиг Бучинчик, людина з майже 40-річним стажем роботи в мас-медіа, поділився своїм баченням, яким повинен бути справжній журналіст.
Журналіста поважає читач, глядач, якщо журналіст чесний. Якщо не кривить душею, писати об'єктивно, правдиво, тільки перевірені, 10 разів перевірені факти. І тоді журналіст буде на висоті.
Без радіо, телебачення, газет та інтернету неможливо уявити сучасний світ. А працівники ЗМІ нерідко допомагають людям не лише почути, а зрозуміти один одного.